У Варшаві цього тижня відбулася конференція Платформи європейської пам'яті та сумління. Це організація, до якої входять шістдесят вісім різних інституцій з двадцяти восьми країн Європи і Південної Америки. І цю зустріч організували за участі Інституту національної пам'яті Польщі. Вона була присвячена жертвам тоталітарних режимів. Відзнаку платформи отримав український журналіст, кореспондент інформагенції «УНІАН» Дмитро Хилюк, який уже майже два роки перебуває, на жаль, в російському полоні. Про саму премію, про конференцію і про Дмитра, зокрема, також і про національну пам'ять ми поговоримо сьогодні з Ігорем Куликом, директором Українського архіву національної пам'яті. Ігор також брав участь у Варшавській конференції. Радий вас вітати, пане Ігорю.
Так, доброго дня, шановні слухачі.
Розкажіть, будь ласка, я хотів би одразу про Дмитра, може, з вашого дозволу, поговорити про його історію. Розкажіть, будь ласка, хто висунув от його номінантом на премію і загалом, що ця премія означає?
Так, ну, власне, так як ви сказали, платформа європейської пам'яті та сумління – це неурядова інституція, яка, власне, просуває в світі історію і пам'ять про, з одного боку, злочини комуністичного, саме акцент на комуністично-тоталітарного режиму, з іншого боку, власне, докладає зусиль для того, щоб більше такого не повторювалося і щоб, власне, суспільство на рівні з нацизмом так само засудило комунізм. Що стосується, власне, премії, це премія, яка а, щороку присвоюється а, платформою, премія, власне, яка а, видається або інституції, або людині, або групі людей, які а, тим чи іншим а, способом, власне, борються проти тоталітаризму, які відстоюють ідеали демократії, ідеали і права свободи людини і громадянина. І, власне, Дмитро Хилюк якраз на наше глибоке переконання цього року під це підпадає, тому що, знову ж таки, якщо ми говоримо про сучасні події, то для нас, на жаль, для України комунізм – це не є лише якась історична, історичний режим, який закінчився в дев'яносто першому році. А для нас продовження комунізму – це є рашизм, який сьогодні, власне, пускає ракети по Україні, який вбиває мирних українців. Власне, цю премію висунули всі українські інституції, оскільки в платформу входять і урядові, і неурядові інституції від України в різні роки. Станом на зараз входять Український інститут національної пам'яті, Архів національної пам'яті, який я очолюю, Центр досліджень визвольного руху, Меджліс кримськотатарського народу, Національний музей Голодомору геноциду України і Центр захисту записів Майдан. Власне, всі ми єдиним голосом висунули цю кандидатуру. Ми дуже втішені, власне, що інші члени платформи з інших країн, з Європи, з Америки підтримали цю кандидатуру абсолютною більшістю. І, власне, саме Дмитро Хилюк, хоч він і особисто, очевидно, що не міг брати участь, оскільки він перебуває в полоні, але є сподівання, що присвоєння йому цій премії, принаймні, з одного боку, прискорить його звільнення і хоча б, можливо, спростить його перебування в полоні, а з іншого боку, власне, приверне черговий раз увагу до тих злочинів, які ми маємо вже в двадцять першому столітті з боку Росії-агресора.
Ну, я, до речі, слухачам хотів би більше, знаєте, так розповісти про Дмитра, бо, думаю, багато хто не знає його історію. А історія у нього, наскільки я розумію, дуже складна, бо, зокрема, через те, що він навіть не є таким класичним полоненим, так як він і військовим не був, а цивільною людиною, і фактично за всіма міжнародними правилами він є заручником, от так, як ті, хто, яких брав Хамас, наприклад, в Ізраїлі, і тому також є складності, так, з його обміном.
Так, власне, це для нас, для європейського демократичного світу, для нас є різниці. Ми вважаємо, що він взагалі не, не мав би бути навіть в заручниках і мав би бути, очевидно, що без будь-яких умов повернути в Україну, але для терористичної держави, такої як є Росія, абсолютно всі українці, незалежно від того, чи вони журналісти, чи цивільні, чи військові, лише тільки тому, що вони є українці, вони автоматично стають ворогами для Росії. І очевидно, що завдання Росії якраз полягає в тому, щоб цей геноцид проти українців, який тривав все двадцяте століття, і Голодомор, геноцид, який був таким теж апогеєм цієї політики знищення, власне, це якраз акцент того, щоб і в двадцять першому столітті Росія продовжує це робити. Тому очевидно, що Дмитро, власне, як журналіст, він мав би бути звільнений, і, власне, його історія потрапляння в полон і перебування, власне, в полоні, про те, що коли він перебував в окупації, коли під Києвом і коли його, власне, схопили в полон Козарович, це якраз приклад того, як Росія тотально порушує абсолютно всі правила і ведення гри і щодо звичайних громадян, і щодо цивільних, і щодо, і, можливо, навіть в першу чергу щодо журналістів.
Так, і я от ще нагадаю також слухачам, що кілька разів уже намагалися навіть провести такий обмін, щоб звільнити Дмитра і ще кількох людей, але Росія зривала ці спроби в останній момент, і організації «Репортери без кордонів» вдалося опитати п'ятьох свідків, які підтвердили, що Дмитро саме от перебував у, скажімо, в Новозибковському СІЗО Брянської області, це було дві тисячі двадцять другого року.
І загалом, за отриманими даними, щонайменше п'ятсот українців саме в тій, в тому закладі, в тому СІЗО перебували. Я хотів би вас ще про саме Варшавську конференцію попитати. Її темою от була саме пам'ять про тоталітарні злочини, так, наскільки я розумію, що от що там, в якому форматі це відбувається? Це якийсь обмін практиками, я так розумію, так, між різними учасниками з різних країн?
А, ну, переважно це відбувається в форматі такої а, міжнаціональної конференції, де є тематики, ну, наприклад, цього разу тематиками було це, наприклад, перехідне правосуддя, це політика національної пам'яті в різних країнах, це, е, власне, я, е, дослідження підпілля антикомуністичного в різних країнах. От, і а, це все обговорювалось. Е, так само українська сторона звернула особливу увагу на певну річ, яка для нас стала неприйнятною. Пов'язана вона, власне, з тим, що наприкінці листопада прокурор Польського інституту національної пам'яті а, завершив слідство по акції «Вісла». Акція «Вісла» – це депортація проти ста п'ятдесяти тисяч українців з їхніх етнічних територій, які були біля кордону, польсько-українського кордону, і які були примусово виселені на так звані повернені землі, тобто це кордон України і Німеччини. Власне, і це прокурор наприкінці листопада прийняв рішення про те, що він не побачив тут складу злочину комуністичного режиму, тобто заперечивши попередні висновки того самого Польського інституту національної пам'яті, рішення польських, українських президентів, вирішив, що, власне, це рішення, яке проводилося гуманно, що це нібито було, українці від того лише виграли, десь пропустивши, випустивши про знищення декількох тисяч українців в таборі Явожно. Це важливо, власне, не починати відбілювати комунізм, не починати говорити про комунізм як щось хороше явище. Це теж для нас було важливо, звернути на це увагу і показати, власне, що важливо пам'ятати ці злочини, важливо засуджувати ці злочини і говорити про якусь зміну думки до злочинів тоталітарних режимів. Це неприйнятно, тому що це певним чином реабілітація і реінкарнація тих злочинів і виправдання тих злочинів, які чинить Росія зараз на території України.
А, наприклад, от один з учасників, також, наскільки я розумію, в конференції брав участь Фонд пам'яті жертв комунізму, от і говорили і про відкриття в Вашингтоні, дві тисячі двадцять другого вони якраз відкрили цілий музей жертв комунізму. Я от саме про такий музей хотів би, знаєте, запитати, от як практику у вас. Там от з того, що мені відомо, там взагалі так представлені розповіді про різні злочини по всьому світу, комуністичні, і там про катинські розстріли, про румунський режим, і про різанину от в Китаї на площі Тяньаньмень, і Про Кубу, про комуністичні в'язниці, про український голодомор і навіть про геноцид там і опір у Литві. Як вважаєте, загалом в Україні як таку практику на майбутнє? Ми розуміємо, що от чи не видається вам, що за там час незалежності десь в Україні не вистачило, може, практики саме виокремлення такого окремого, окремого музею, його облаштування і саме цього напрямку так на державному рівні педалювання, щоб суспільству нагадувати про комуністичні ці злочини?
Ну, насправді, взагалі, хотілося б, очевидно, щоб влада більше розуміла необхідність історії, і що не лише економіка вирішує сучасність і дає шлях в майбутнє, тому що, власне, моє глибоке переконання, та війна, яку ми маємо сьогодні в Україні, це війна не за території, не за людей і не за якісь там економічні здобутки. Це, в першу чергу, територія, це, в першу чергу, війна, власне, за свідомість людей. Ким ми лишимось, чи ми взагалі лишимось українцями, чи ми станемо якимось гомо совєтікус, гомо раша. Ось, а, тому, на жаль, коли говоримо про музеї та й, в принципі, про архіви в Україні, то у нас, насправді, фактично жодного нового музею за тридцять років незалежності не було побудовано. Тобто музей Голодомору звели першу чергу, другу чергу зводять, але то спершу війна перешкодила, то перш, а потім вже під час війни, коли ще півмільярда виділили, оцей хайп про те, що не можна виділяти гроші на музей, треба все на військо, а він перекреслив добудову цього музею. З іншого боку, так само у нас є музей Майдану, тобто події, які так чи інакше теж пов'язані з боротьбою з режимом, режимом Януковича, рухом до Європи, власне, за те, що ми зараз відстоюємо європейські цінності, те, власне, куди ми зараз рухаємось. І теж, на жаль, музей Майдану фактично не має свого приміщення і не має, і, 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 і знає, і як, і де, і що має бути побудовано, є цілі проекти, але знову ж таки немає коштів. Тому, знову ж таки, оця ідея, яка свого часу говорилася з дві тисячі п'ятнадцятого року, коли був прийнятий пакет декомунізаційних законів, і, власне, які поклали нарешті законний масовий початок демонтажу пам'ятників Леніну і інших там комуністичних діячів, говорилося про те, що створити або на території В Д Н Г, або в Києві, або на якомусь іншому місці, власне, такий музей тоталітаризму, куди звести не лише ці пам'ятники, але так само показати, як зароджувався комуністичний режим і будь-який режим тоталітарний, за рахунок чого йому вдавалося утверджуватись, і, власне, Напевно, найбільш цінно, які чинники могли призвести до того, що тоталітарний режим розпадається, тому що це те саме те, що насправді дуже актуально, дуже потрібно для того, щоб Росія як тоталітарна держава нині розпалася. На жаль, цей проект музею тоталітаризму, він теж далі слів фактично не пройшов. І тому мені здається, що це насправді дуже важливо створення таких музеїв. Мені здається, що насправді, коли говорити про такий музей, говорити, що це має бути лише один музей, цього недостатньо. Тобто, очевидно, що а, різні музеї мають бути про різні події, про різні ситуації, а музеї, які не мають бути не лише в столиці. Очевидно, що в столиці це мав би бути найкращий, найбільший, найякісніший музей. Але в той же час, в, напевно, що в кожному обласному центрі теж мав би бути музей, які так само мали би показувати локальну історію, тому що дуже важливо, власне, показувати, що це не щось, що там відбувалося лише там в Києві, в Москві чи ще десь. Власне, показувати, що оцей режим, він вплинув на конкретних людей, які жили а, в твоєму населеному пункті, які ходили по твоєму парку, які прогулювалися по твоїй вулиці, і раптом їх а, не стало а, в одну ніч лише тільки тому, що от а, так вирішила влада, і ніхто не міг цьому протистояти. І це насправді дуже важливо це все показувати, показувати ці масштаби і, власне, говорити про цих людей, говорити про а, біографії цих людей. Тобто, тому що, а, щоб це не була лише просто статистика, сто тисяч, один мільйон, сім мільйонів, тобто це тоді просто виглядає лише як цифра. Але коли за кожним цим а, тисяч мільйонів людей лежить біографія конкретних людей, хай коротенька, але біографія, які, де вони, що вони робили, чим вони займалися, хто вони були, які їхня сфера цікавості, це, власне, те, що буде актуальне. Я сподіваюся, що, власне, після війни, коли ми здобудемо цю перемогу, оце розуміння і підтримка культурної сфери, підтримка е, необхідності побудови нових музеїв, перегляду концепцій е, існуючих музеїв, власне, від, відходу від того радянського лекала, як це все подавати, е, ці всі речі, воно нарешті до нас прийде і буде більш розуміння. Очевидно, що ми, то треба розуміти, що буде відбудова, що це будуть і інфраструктурні проекти, і лікарні, і школи, і садочки, і інші якісь дороги, там клуби і так далі. Але за цим не треба забувати за музей, і треба пам'ятати, що музей – це теж одним з чинників. Тому що інакше, якщо нас заберуть пам'ять, то е, людина, в якої забирає пам'ять, вона потрапляє в психіатричну лікарню. Не хотілося, щоб, власне, це була наша доля. Ми, я би хотів би, щоб наша пам'ять збереглася і щоб це, власне, була наша пам'ять, а не Росія чи інші країни би нам диктували, яка, власне, наша має бути історія і е, як ми маємо вчити і що ми маємо пам'ятати.
А я ще хотів би, знаєте, якщо можна коротенько, небагато часу у нас залишається, от таке питання про архів національної пам'яті український. У мене власне таке, знаєте, до вас питання з того, що я бачив би, може, знаєте, корисним і хотілося б таке бачити, чи можливо і чи є така перспектива і бачення на майбутнє, щоб е, зробити такий, існував такий діяв портал, де були б оцифровані багато е, різних історичних документів, і можна було б, знаєте, люди часто не підуть е, до архівів для того, щоб щось пересвідчитися, а коли під час якихось розмов там, це буває в компаніях, всюди десь якісь виникають такі обговорення минулого, якісь суперечки, і можна було швиденько зайти, наприклад, і на цьому порталі там за прізвищами, за якимось датами, от знаходити дійсно підтвердження якихось от таких важливих подій в минулому, наприклад, злочинів тоталітарних, чи, чи ведеться до цього, чи є така ідея загалом на майбутнє?
А, так, хороше запитання, дуже актуально і ну, значна частина а, істориків про це все говорить. Власне, а, з певним таким порталом а, більш такого, не так архівних документів, як більш е, такого науково-популярного формату, в, е, книг, публікацій, статей, це є сайт е, Інституту історії України Національної академії наук, власне, де вони намагаються все це зібрати. А говорити про те, що це якийсь є окремий архівний а, проект, а зараз найбільш таким повним а, проектом, який ми говоримо в Україні, це є а, проект, розроблений Центром досліджень визвольного руху і архівом Служби безпеки України. Він називається Електронний архів визвольного руху, його коротка назва а ве ер крапка орг крапка ю а, і, власне, де понад тридцять тисяч документів, кожен документ опрацьований, і, власне, є повноцінний пошук, географічний, імени, і ще якісь речі, які там згадуються по датах. А він стосується переважно, не переважно, стосується, власне, двадцятого століття, стосується політики національної пам'яті, пов'язаної з Українською повстанською армією, з іншими повстанським рухом, з дисидентами, з тим, як ми здобували цю незалежність і як ми мали цю незалежність, починаючи в сімнадцятому, двадцять першому роках, в сорок першому році, вже, власне, в дев'яносто першому році мали незалежність. Тобто такі проекти є. Насправді, а, він, очевидно, що він не повний, очевидно, що його треба наповнювати, і очевидно, що було б добре, щоб це, власне, було державний якийсь проект, і в цьому є сподівання з тим, щоб дійсно а, ці а, документи архівні а, робити дійсно поза якоюсь тематикою, робити так, щоб перше їх об'єднувати, як ви кажете, за, за якимись пошуковими запитами. З іншого боку, їх відразу об'єднувати за якоюсь темою, щоб це могли використовувати абсолютно різні категорії людей, починаючи від вчителів для уроків, закінчуючи тими, хто буде готувати виставки або інші якісь речі, пов'язані з цими речами. Плюс, очевидно, було б добре, щоб на цьому проєкті були об'єднані якісь так само відео, презентації, різні речі, які би могли би допомогти. Тобто Бо дуже часто люди витрачають багато часу, шукаючи одне і те саме. І тут важливо, власне, створити продукт, запропонувати цей продукт, щоб люди, власне, вже не витрачали час і не просто там вбивали в інтернеті, а дійсно шукали. Тобто ця ідея є, вона проговориться. Ми теж хоч хотіли би до цього долучитися, створити, а, от, але поки що очевидно, що говорити, що цей проєкт реалізований, на жаль, не доводиться.
Ну, але приємно чути, що дійсно ви підтримуєте таку ідею. Бажаю, щоб вдалося її реалізувати. Це, як на мене, буде дуже корисно. І загалом дякую вам, пане Ігорю, за цю корисну розмову про те, що все-таки от вдалося нам про важливі речі цього недільного ранку поговорити.
Дякую вам за запрошення і дякую слухачам, які слухали нас.
Бажаю вам гарного дня. Я нагадаю слухачам, що моїм співрозмовником був Ігор Кулик, директор Українського архіву національної пам'яті. Ігор узяв участь у Варшавській конференції, присвяченій поширенню правди про тоталітарні режими.